Як доглядати за балкою на мототракторі Зубр зет двісті п'ятдесят? Ви бачили, на каналі в мене вже вийшло декілька таких відео, але просто з різними мототракторами. І схема, ну, одна й та сама, одні й ті самі передні балки. Але суть в чому, що користувач, людина, там, не знаю, хто їздить на цьому мототракторі, він гуглить завжди свій трактор, модель. І вже далі, що догляд за балкою. Я хочу, щоб всі користувачі, тобто зубрів, там різних е, кентаврів і тому подібне, всіх марок мототракторів, змогли легко знайти собі це відео. Отож, поїхали. Бачите, є передня балка, і якщо ви не знали, її потрібно декілька разів в сезон доглядати, щоб вона не виходила з ладу. А саме, ось бачите, солідол витирає, є таводнички, їх треба промащувати. Тобто берете спеціальний шприц, банку солідолу, заповнюєте цей шприц. Там може бути два під'єднання до таводниці, або надівається на нього, або викручуєте таводницю і вкручуєте в ту різьбу цей спеціальний шланг. І вставили, і прокачуєте, прокачуєте, прокачуєте до того моменту, доки, не знаю, тут зверху втулок, знизу або з-під таводниці не полізе солідолу. Так його, щоб добре пішло. Не жалійте. Також дуже важливий момент, ось на центральній втулці. Промастити все дуже гарно. І слід, варто слідкувати тут, бо завжди крутиться. І ось тут, бачите, така сама є таводничка, яку треба так само промащувати. Ось на ступиці є таводниця, яка змащує підшипник самого колеса, самої ступиці. Ну, самі розумієте, підшипники не з дешевих речей зараз, а тим більше на китайському мототракторі вони будуть виходити з лаву, з ладу аж бігом. Отже, промащуйте декілька разів на сезон, щоб підшипник ходив більше, довше. І реально ви побачите, що він на декілька сезонів більше й проходить. Заодно бачите рульовий механізм тяги. Вони ось такими пильниками. Бачите, вони дуже швидко розсихаються, зсихаються, з ними робиться все, що завгодно. Це сама дешева, сама неякісна китайська резина. Потратьте п'ятдесят гривень, накупіть двадцять штук цих пильників десь в спеціальному магазині, закажіть в інтернеті, не знаю, десь візьміть, двадцять перше століття. І просто міняйте також раз в сезон чи декілька разів навіть в сезон ці е, пильники, бо туди заб'ється пилюка. По-перше, це рульове буде скрипіти просто як старі двері, і також будуть виходити з ладу ці тяги, вони будуть з роками стиратися і просто потім купляти нові, а вони коштують також немало, тому що вся, всі деталі також привозні. Ось такий ролик. Напишіть, чи на який міні-трактор зняти також подібне відео, чи взагалі потрібно, чи ви розумієте, що так потрібно робити. І дякую, що дивились відео до кінця. З вами був Євген. До побачення.